Українські кінематографісти напряму причетні до розвитку світового кіно, зокрема й до прогресу Академії кіномистецтва у США. У 2006 році українець родом із Керчі Анатолій Кокуш отримав два інженерно-технічні «Оскара». Завдяки його розробкам були відзняті такі фільми, як «Титанік», «Матриця», «Троя», «Форсаж», «Бетмен», «Люди Ікс», «Гаррі Поттер», «Пірати Карибського моря» та багато інших світових кінохітів. Стрічка «20 днів у Маріуполі» тепер також серед цієї компанії оскароносців. Феномен документального фільму розкрили відомі українські митці.
Україна з'явилася на Оскар-мапі. Ця перемога – величезний знак для українських виробників фільмів, що їхні історії можуть бути цікавими у світі. Чернов, на відміну від тисячі режисерів-попередників, зробив фільм вимушено. Коли побачила це кіно, моє життя розділилося на до і після. Назавжди доведеться жити з усвідомленням того жаху, який був перед камерами Чернова та його колег.
Народний артист України Євген Нищук сприйняв перемогу українського фільму зі сльозами щастя на очах. Каже, що мав передчуття цієї перемоги.
Ця перемога свідчить, що ми велика кінематографічна країна. Це мова, яку розуміє весь світ. Вона швидко проникає в кожне серце. Так, ця перемога нам дісталася через призму великого болю. Фільм про великий жертовний та героїчний момент нашої історії. Але він правдивий і в ньому є надія, незламність і нескореність, і прагнення перемоги.
Робота «20 днів у Маріуполі» потрапила до переліку елітних кінострічок цілком заслужено, стверджує кіноексперт Людмила Горделадзе. Вона також підкреслила потребу створити в Україні масштабної майстерні для документалістів.
Цього року премією нагородили дійсно найкращих. І це не тільки тому, що Україна виграла. На вершині творчого Олімпу і «Оппенгеймер», і «Зона інтересів». Я вважаю, що ці три фільми показують наслідки вселенського зла. Цікаво, що в нас немає масштабної школи документального кіно, а от «Оскар» вже є. Маємо відомих кінематографістів, але закладу, який би видавав майстрів, визнаних у світі, поки не існує.
Ще одна фахівець документального кіномистецтва Дар'я Басель зауважила про не лише мистецьке значення перемоги України на премії «Оскар».
20 днів в Маріуполі спростовує дуже багато фейків, які поширює РФ. Іноземні критики пишуть, що завдяки цьому фільму відчули, як це переживати війну. Це найбільша цінність фільму. Він дозволяє тим, хто далеко від України, емоційно поринути в дуже болючі стани. І людина вже не може ігнорувати війну і вже буде нашим союзником. Цей фільм зіграє дуже велику роль і в політиці теж, щоб Україні давали більше зброї.
Відома акторка Рима Зюбіна вітала Мстислава Чернова з перемогою одна з перших. Хоча зізнається, що особисто вони ніколи не були знайомі. Пані Рима була вражена героїчністю авторів.
"20 днів у Маріуполі» не просто фільм, це документ, інструмент впливу, це свідчення для Гааги, це спогади для наших дітей і внуків, щоб ми розуміли, з якого боку завжди є загроза. Знімальній групі вдалося провести через блокпости всі свої матеріали. Це більше, ніж просто фільм. Коли ми знімаємо, а потім йдемо в монтажну складати картину, передивляємося, перезнімаємо. Якщо щось не так, тут один дубль на один кадр.
Режисера Ірину Цілик фільм також вразив, але ще більше здивувала реакція глядачів у коментарях.
Думала, що хоча б у такий день не буде зрадних постів про команду "20 днів у Маріуполі". Вже побачила, що вони виглядали на церемонії «Оскар» занадто красиво і з гарними укладками. Також відгуки про те, що їхній фільм недоступний для легальних онлайн-переглядів в Україні, хоча стрічка вже двічі була в українському кінопрокаті.
Більше ніж визнання кіноакадемії США, українці могла потішити хіба що реакція росіян. Бруд у ворожих телеграм-каналах досі розтікається. Якби Оскар вручали за фейки, росіяни були б абсолютними чемпіонами. А так українським митцям є що відповісти на закиди тих, хто заздрить.
Хейтерів я зразу хочу попередити: йдіть за руським кораблем. Не знаєте, куди подіти енергію, йдіть копайте окопи, сітки плести. Скажіть мені, будь ласка, як мали вийти на сцену наші українці? Вони представили країну на «Оскарі» дуже гідно, без зайвих спекуляцій.
Я тепер не знаю, чому більше радію – історичній перемозі чи тому, що в росіян закипає від цього. Дивує лише, скільки всього ще можна вигадати, аби не визнавати тероризм окупантів.